Українського кризового медіа-центру і проводимо другий брифінг щодо фінансової тематики сьогодні. Говоритимемо наразі про бюджетну резолюцію, чи вона є профанацією від влади, чи є все ж таки кроком до сталого майбутнього. І я запрошую до слова експертів реанімаційного пакету реформ Павла Кухту та Павло Яворського. Прошу.
Вибачте. Добрий день, Павло Яворський, Київська школа економіки та РПР. Власне, я загально окреслю проблеми існуючої української бюджетної резолюції. Власне, називається постанова про основні напрями бюджетної політики на наступний рік. Власне, якщо зробити загальний висновок, то в існуючому вигляді постанова є звичайною формальністю. Вона майже не виконує ніяких функцій, які зазвичай покладені на документи даного типу. Що я маю на увазі? Ця постанова – це бюджетна резолюція або pre-budget statement. Власне, це рамковий документ, який на загальному рівні він окреслює можливості, реальні економічні можливості держави та встановлює пріоритети бюджетної політики. Власне, майже нічого з цього українська бюджетна резолюція не виконує. Формально вона відповідає бюджетному кодексу, але в реальності ні. Що я маю на увазі? Якщо перечислити проблеми, це недолугий економічний огляд. Якщо ви подивитесь цей документ, то ви знайдете, що економічна частина складається з одного абзацу, там 6-7 цифр, які не додається ніякий аналіз, як вони між собою пов'язані. Власне, це гола констатація цих цифр. Далі, пріоритети бюджетної політики, вони надто розмиті. Тобто, якщо ви маєте 10 сторінок дрібним шрифтом пріоритетів, то це значить, що у вас немає ніяких пріоритетів. І два останні пункти, це яких, власне, вони повністю відсутні в нашій постанові, це аналіз доходів державного бюджету та його видатків. Тобто дуже добре знати, який в нас буде номінальний ВВП та реальний ВВП, але було б хоча б орієнтовно знати рівень доходів бюджету. Власне, що ми рекомендуємо? Дуже багато можна робити правок та зауважень до цього документу, але якщо їх робити точково, вони не будуть мати жодного ефекту. Тобто необхідна докорінна зміна цього документу, переробка його. Що треба зробити? Треба розширити економічний огляд. Треба, щоб економічний огляд мав пояснював взаємозв'язок між групами індикаторів. Тобто, як безробіття пов'язано з реальним ВВП. Це важливо не тільки для експертів, але й для суспільства, тому що бюджетна резолюція – це не тільки документ для професіоналів, це документ, який повинен пояснювати суспільству, яка буде бюджетна політика держави на наступний рік, на наступний період. Наступний розділ – це пріоритети, їх треба структуризувати, тому що, я вже про це казав, формулювання дуже розмиті. І зазвичай міжнародна практика використовує підхід проблема, тобто проблема, загальний опис проблеми та перелік можливих шляхів вирішення цієї проблеми. Це найбільш ефективний шлях, я вважаю, не тільки я. І, власне, треба долучити до цього документу оцінку доходів, тобто як загальну оцінку, скільки у нас буде доходів державного бюджету, так і, можливо, за конкретними податками. Останній розділ – це видатки державного бюджету. Власне, тут теж такий самий принцип – це видатки на загальні видатки та видатки за конкретними напрямами. Скажімо, якщо ми знаємо, що у нас буде енна кількість, енна доход бюджету, то ми повинні сказати, що 7% ми даємо на охорону здоров'я, 7% на оборону, на соціальний захист. Тобто це якісь конкретні цифри. Вони не мають бути занадто деталізовані, вони можуть змінюватися, але не дуже сильно. Тому що якщо не закріпити ці цифри на першому етапі, то потім в грудні ми будемо мати те, що ми маємо зазвичай, що в останню ніч люди, суми міняються, вони переходять з одних категорій в інші. Тобто треба це більш чітко закріпити. І, власне, я вважаю, що дану резолюцію не треба приймати, але її приймуть. І власне, це означає, що восени ми будемо мати те саме, що ми мали минулого року. Тобто бюджетну ніч, коли депутати не сплять, роблять, потім постять фотографії в Фейсбуці, що вони роблять. Тобто нічого не зміниться на даному етапі. Дякую.
Доброго дня, Павло Кухта, реанімаційний пакет реформ. Власне, я би хотів додати до того, що сказав Павло, що проблема, яку ми маємо з нинішньою бюджетною резолюцією, з цим конкретним документом, який там сьогодні буде розглядатися комітетом, завтра, ймовірно, буде розглядатися парламентом, вона дуже добре ілюструє взагалі проблему з нашою бюджетною системою. Коли ми маємо фактично чорну діру, в яку вкидаються дуже великі гроші, третина ВВП, якщо ми говоримо про державний та місцеві бюджети, і більше половини, якщо ми включимо сюди ще пенсійний фонд, там, соціальні фонди та Нафтогаз України.
А при тому фактично ми не знаємо, навіщо ці гроші туди вкидаються, з якою ефективністю це робиться, і чи взагалі це потрібно, чи потрібні нам ці видатки, які там робляться. Ми не знаємо, ми не маємо жодного обґрунтування їх взагалі. Тобто наразі документ, який мав би це нам пояснити, який мав би це аналітично викласти чітко і зрозуміло, він є повною профанацією. Так? Тобто це є бюджетна резолюція, яку зараз будуть розглядати в парламенті завтра. Він є повною профанацією, ніякого пояснення, нічого зрозумілого звідти взяти не можна. Відповідно, коли восени будуть складатися, або взимку, як це було минулого року, буде складатися вже постатейний бюджет, тобто вони вже будуть закладати конкретні гроші на конкретні статті видатків. Логіка цього закладання, чому саме такі статті, чи це потрібно, чи це ефективно, чи може краще просто залишити ці гроші в приватному секторі, ми ніколи цього не зрозуміємо. Бюджет знову залишиться непрозорим, і ми знову не зможемо сказати, нам потрібні ці видатки, чи нам не потрібні, нам потрібно фінансувати цю бюджетну сферу, чи не потрібно. До тих пір, доки ми не зможемо чітко розібратися, де, яка її частина нам дійсно потрібна, яка є ефективна, яка є неефективно потребує перебудови, а від якої взагалі можна відмовитися, ми не зможемо вирішити проблему дуже високих бюджетних видатків в Україні, які при тому є дуже-дуже неефективні. Якщо ми подивимося на міжнародні рейтинги, то з точки зору частки державних видатків у ВВП у нашій економіці, Україна є однією з найбільших у світі, тобто ми в топ-10. Якщо ми подивимося на ефективність урядування в нашій країні, на корупцію, на ефективність боротьби з корупцією, на регуляторне середовище, на якість урядування, то за всіма міжнародними рейтингами ми в самому низу, там, з Гаїті, Нігером і країнами третього світу. Тобто ми вкидаємо дуже великі ресурси у систему, яка не здатна ці ресурси ефективно використовувати. І допоки ми не зробимо цю систему прозорою і не побачимо чітко, що там є і на що ми витрачаємо ці гроші, ми не зможемо вирішити цієї проблеми. Без цієї проблеми, на жаль, економічних своїх проблем ми не вирішимо, тому що вона є центральною для них. Дякую за увагу.
Шановні колеги, чи є запитання? А в мене є запитання. Скажіть, будь ласка, ось ви кажете про те, що бюджетна резолюція є профанацією, але вам не здається, що просто, ну, з огляду особливо на події сьогодення, на військову ситуацію, ну, просто ну, реально не можна зараз навіть говорити про якісь деталі щодо видаткової частини. Сьогодні у нас був полковник Лисенко, говорив про ситуацію щодо біля Мар'їнки. Ми не знаємо наразі, як буде розвиватися ситуація. Можливо, видатки на війну будуть, ну, набагато більше. Чи не здається, що це, ну, уряд, передаючи цей документ до парламенту, він, ну, віддавав собі, він розумів, що він робить, і просто це є вимога закону, бюджетного кодексу, але ну, з реальністю це нічого немає. Може, треба вносити з огляду на ситуацію в країні зміни до бюджетного кодексу і якісь поступки робити, аби не плодити формальності?
Ні, я б сказав навпаки, у ситуації, коли нам важко спрогнозувати, який у нас буде бюджет, саме так і мало було б сказано в цій бюджетній резолюції. Тобто уряд фактично тоді збрехав всій країні, так сказав, що ми можемо, ось ми щось визначили, ми подаємо це до парламенту. Але насправді він цього не може зробити, тому що він не може спрогнозувати. В якісній бюджетній резолюції, так як це робиться в розвинених країнах, було б прямо сказано, що в нас є дуже велике uncertainty, невизначеність щодо бюджетних видатків через війну, і надані якісь сценарії, тобто це ось максимальний якийсь сценарій, ось мінімальний, і тоді ми б розуміли, власне, тоді це і було б якісна бюджетна резолюція. Тобто, навпаки, ситуація великої невизначеності вимагає якіснішого бюджетного планування і більшої прозорості, а не навпаки меншої прозорості і профанації, як це було зроблено.
Може, вашому колегі є що сказати?
Власне, мені важко щось додати до цього. Все було сказано дуже правильно.
Скажіть, будь ласка, щодо цієї бюджетної резолюції, ось ви критикуєте її, проходитесь по розділах, а якщо перейти до конструктивної критики, чи є у вас, ну, як групи, експертної групи, своє бачення щодо пріоритетів, щодо видатків, тобто якісь ви розрахунки робили, чи це, ну, тільки зараз ви критикуєте, кажете, що це не так, а має бути по-іншому?
Ну, давай розкажи про улучшення бюджетної резолюції, потім я розкажу про конкретно.
<clears throat> Власне, я робив загальний огляд бюджетної резолюції, я не вдавався в деталі, тому що визначити пріоритети не моя справа визначати пріоритети державної політики. Власне, я можу на власну уяву перечислити їх, але я не можу їх утверджувати, підписувати до кінця.
Ну, я би додав наступне. Ми подали до, скажімо так, в якості позиції РПР до депутатів деякі уточнення до неї, так, стосовно більш чіткого обмеження рівня бюджетних видатків, стосовно введення фіскальних правил, які в майбутньому обмежували б там дефіцити, які, можливо, могла б мати держава, а рівень видатків і так далі. Додали деякі пропозиції щодо зміни формулювань. Ну, це більш ми якби власну таку совість заспокоїли, тому що взагалі цей документ потребує повної переробки. Він ні про що, і більш того, найбільша проблема, він нікого ні до чого не зобов'язує. Так як він виписаний і так як він сформульований, восени взимку можна буде написати будь-який бюджет і сказати, що він підходить під цю бюджетну резолюцію. В цьому є велика проблема.
Дякую. Колеги, чи є ще запитання? Запитань більше немає, тож я дякую. Сподіваюся, що ви ще прийдете до нас з аналізом документів, які ухвалюються в ході бюджетного процесу. Шановні колеги, а наступний брифінг о 2-й годині.